Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас чергова розпаковка. Надійшла вона мені Укрпоштою, вартість 42 гривні. Купував влітку 2024 року і зараз дійшли руки до її розпакування. Надійшла мені посилка із Ужгорода. Купував на одній з Facebook спільнот дану монету. І ось, власне, попросив надіслати мені Укрпоштою. Перевіряв продавця, продавець виявився надійним. Забігаючи наперед, уже потім у нього інші монети замовляв. Ну і, власне, дійшли руки до розпаковки даної монети і, власне, огляду її і поповнення свого планшету. Це перша моя монета з 2003 року. Ось упакована на совість, там видно, що всередині, ну, зараз покажу трохи ближче. Всередині не пожалкували плівки. Так, зараз достану ще. Ага, все, тут більше нічого немає. Це от, власне, все. Просто не пам'ятаю, скільки я там одну замовляв чи дві. Зараз ось таке невеличке пакування. Зараз ми його розберемо і перейдемо, власне, до нашого огляду. Забігаючи наперед, це монета, що присвячена серії флори і фауни. Досить популярна серія в Україні. Велика кількість кольорових монет була випущена з даної серії. Практично всю флору і фауну я зібрав, ще залишилося ще декілька монет. Є ідея зробити огляд потім окремо, зібрати всі монети різних років флори і фауни, там де рослини і тварини відповідно, і коротенький зробити такий огляд і їх також. Є, до речі, колекціонери, які збирають просто на монети не по роках, а збирають саме по серіях. Тобто виходять там флора і фауна, от, власне, збирають такі монети. Видатні особистості окремо, або там серія літаки. У такому плані, власне, збираю. Ага, тут у нас навіть не одна, тут у нас декілька монет. Я вже просто не пам'ятаю, скільки їх там замовляв. Так, зараз перейдемо до відкриття зіп-пакету, який в перчатках, ну, не дуже зручно відкривати, але ні, вдається. Так, от, власне, у нас там дві монети. І от цю першу ми візьмемо, власне, на огляд. Так, отже, це у нас монета «Морський коник» 2003 року. Зараз також її відкрию з зіп-пакета, візьму свого помічника, бо незручно їх відкривати з цих зіп-пакетів.
Так, ось так. Все. Тепер переходимо, власне, до огляду. Отже, у нас на огляді 2 гривні. 2 гривні 2004 року, присвячена морському конику. Так, ну і, власне, перейдемо до характеристик його реверсу монети. На реверсі зображено напис «Морський коник чорноморський» і так само вказано напис і на латині. Всередині, власне, зображення самого коника і латинь Hippocampus, Hippocampus, Guttulatus, Microstephanus, якщо я правильно прочитав. А ну ще раз. Hippocampus, Guttulatus, Guttulatus. Я не знаю весь латині, але, власне, майже, майже так. І Мікростефанус. Мікростефанус, зараз спробую передати зображення. Мікростефанус. Якщо правильно читаю латинь, то ніби як Мікростефанус. Гіпокампус, гутулатус, Мікростефанус. Власне, непроста назва на латині. Коник чорноморський звучить ніби простіше, ніж на латині. Ось це, власне, наш аверс монети на такому надзеркальному тлі. На аверсі монети в обрамленні вікна, утвореного із зображень окремих видів флори і фауни, в верхній частині малий державний герб, напис «Україна», номінал 2 гривні, рік карбування 2003 і логотип банкнотно-монетного двору. І зображення у вигляді такого вінка, тут зображені дуб з жолудями у верхній частині, далі метелик зображений, далі квітки, знову схоже на будяк український, жаба намальована. Ось, і далі калина, на якій співає ніби як соловей. Думаю, що це соловей, бо в описі нічого про це не йдеться. Схоже на солов'я. Бо мова солов'їна, відповідно, соловей. І калина червона, символи України, і соловей, і калина в тому числі. Дана монета присвячена представникові ряду голкоподібних, єдиному ендемічному підвиду морського коника чорноморського у фауні України, ареал поширення якого Азовське і Чорне море. Тираж монети даної 50 тисяч, вага 12,8 грама, діаметр 31 мм, матеріал нейзильбер, рік карбування 2003. Серія це флора і фауна.
І це є першою монетою 2003 року, яку я буду переміщувати до такого ось планшету. Розкашелився на ці планшети, закупив їх всі, всіх років від 91 до 2023, 24 ще не вийшов. На момент запису на момент запису відео на кінець вересня 2024 року, це ось, власне, моя перша така із монет. Вартість такої монети на вересень 2024 року складає в районі 770-800 гривень. Ось така от, власне, ціна. Ну, 700-800 гривень, в залежності, знову ж таки, від стану. Мені вдалося її купити десь в районі 700 гривень на аукціоні, бо монета не в ідеальному стані, хоч вигляд у неї досить такий презентабельний. Ось перша монета 2004 року, і саме розпочав я її із морського конику. Ну, ціни насправді кусаються, коли ціни були по 100, по 200 гривень бери не хочу, тоді щось купував, інвестував більше в монети. Треба було тоді купувати вже ці монети. Ту ж таки флору і фауну, але ж, знову ж таки, трошки прогавив. Ну нічого, зараз поступово будемо наповнювати колекцію по роках. Ну, так виглядає, власне, дана монета в планшеті. Ось так покажу. О, перша із 2003 року і присвячена флорі і фауні. Переливається ось так на світлі вона. Ну, з планшеті виглядає досить таки презентабельно. Можна друзям показати, родичам. Я дітям в школу приношу такі речі. Не завжди, але по можливості. Тут коли зберу повний набір, тоді можна нести на показ. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі!